Голодом вбивали нашу свободу. Непідкорені тридцять третього, непереможні сьогодні. Під таким гаслом українці цьогоріч вшановують пам'ять жертв Голодомору. Геноциду передувало понад п'ять тисяч селянських повстань. Саме українське село стало епіцентром антибільшовицького опору в Україні. Сьогодні історія повторюється. Побоюючись перемоги української революції гідності, путінський режим починає воєнну агресію проти нашої держави. Хліб життя. Відібравши його, злочинний комуністичний режим позбавив життя мільйони українців. Українське село, ця твердиня українства, виявилася найзатятішою і найнепокірнішою. Селянське повстання тисяча дев'ятсот тридцятого — тридцять другого років поставили під загрозу реалізацію планів Сталіна. Режим боявся, що український спротив призведе до його падіння, адже у першому півріччі тисяча дев'ятсот тридцять другого року понад половина протестних виступів у тодішньому ес ер ес ер відбулася саме в Україні.
Почалась насильницька колективізація. Відповідно, селяни, які були або середнього достатку, або заможними, вони не сприймали цієї політики. Траплялись побиття, траплялись масові збори, на яких людей тримали, не випускали, поки не підписували заяви. Відповідно, селяни брали в руки зброю, сокири, вила і нерідко вбивали цих уповноважених чекістів і партійців. І таким чином це були стихійні виступи проти влади.
Стихійні виступи згодом переходять у масові. Одна із знакових тогочасних подій – Павлоградське повстання. Селяни заявили, що не віддадуть свою власність, убили більшість районних партійних ватажків і таким чином взяли владу в свої руки. Сталінський режим не міг змовчати.
Більшість селян було заарештовано, частина була вбита, потім відбувся суд. В архіві Служби безпеки України зберіглася багатотомна кримінальна справа. За результатами Павлоградського повстання там було арештовано дуже багато людей. Всі вони отримали тривалі строки ув'язнення. Крім того, частину людей депортували до Сибіру, українців виселяли в Росію і кудись в Казахстан, а сюди привозили інших. Навіть же прислів'я з тих часів є: хай живе хохол на Сахаліні, а кацап на Україні.
Аби придушити непокірних українців, у Кремлі вдаються до жахливого злочину. Спеціально організовані владою загони силоміць відбирають усі запаси зерна і продовольства у селян. Щоб урятувати себе і свою родину від голодної смерті, люди пекли хліб з усього, що знаходили. Використовували кору дерев, гнилу картоплю, жолуді, бур'яни, стружку, кістки тварин.
Їжа, яка врятувала людей, вона вся загалом з такої, з такого зроблена, що її нормальній людині важко уявити, що взагалі таке можна було їсти. Як до нас приходять діти і дивуються, як таке могло бути. А вчора був хлопчик, каже, якщо ми їли таку їжу і вижили, ми непереможні, прямо сльози в очах, нас ніколи, ніколи не зможуть перемогти. Уявляєте, це таке сказала дитина.
Хліб життя, який випекли у музеї Голодомору напередодні сумної річниці, традиційної рецептури зі звичайного борошна. Соціологія свідчить, сьогодні понад сімдесят відсотків українців вважають голодомор геноцидом свого народу. Проте навіть працівниця музею зізнається, в радянські часи майже нічого не знала про цю сторінку в історії України.
У нас все було, кажу, як Ленін, партія, комсомол, все добре і гарно. Ми не чули про нього в школі взагалі, ніде нічого. Колись розповідала трошки бабуся, але дуже якось дивно і, ну, моя бабуся, вона, вони боялись, розумієте? Ну, про це не можна було говорити. І вона якось потайки, і більше їй було спокійніше роз-, розмовляти про війну, а про голод ні. Але я казала, що помирали люди. Чого? Бо був великий голод. А який такий голод? Отакий голод.
Юні відвідувачі музею вже знають правду про голодомор. Хтось чув розповіді рідних, а хтось вперше дізнався правду про геноцид щойно від працівників закладу.
Це були жахливі роки, коли люди затерпали від голоду. Мені дуже було жахливо дивитися на страшні картини, бо я ну, не розумію, як тоді могли так страдати люди.
Е, я гадаю, що то, ну, що то коли було створено, то було, ну, то була б якась помилка, тому що ну, це якась була дуже трагічна подія.
Україна повинна пам'ятати всіх героїв, які померли в часи Голодомору.
Єдиним методом, гарантом того, що такі злочини не будуть, не, не будуть ніколи повторюватися, є повторення є, про ці злочини, є, є розказування про ці злочини в різних варіантах дорослим людям, в різних варіантах, очевидно, дітям молодшого віку, але в жодному випадку цього не можна приховувати. Я думаю, добрим прикладом в цьому є, до прикладу, євреї, які навчилися розповідати всьому світу і різним категоріям різного віку про страшний злочин, яким був Голокост, і призвели до такого загального світового засудження цього злочину.
Сталінський режим підірвав сили українців. Закінчується колективізація, розорюються села, але повністю знищити українців, їх генетичну пам'ять окупантам не вдалося. Не вдасться це зробити і сьогодні, коли українська держава після усіх тривалих поневірянь і мук змогла постати, наче фенікс із попелу. Олександр Панченко, Євген Соренко. Новини У Т Р.